Де ми?
Не знаю, але від цього місця у мене мурашки по шкірі.
Ага, щось тут не так. Дивно. Тут відеокасета.
Ейсе, поклади, ти не знаєш, де вона була.
Так, треба зосередитись і з'ясувати, як вибратись.
Згоден.
Згодна.
Треба глянути її.
Ні, Ейсе, саме цього нам не слід робити. Коли знаходиш моторошну відеокасету на моторошній арені, її краще не чіпати.
Крім того, ми все одно не знайдемо програвача до неї.
Так.
Як ми не помітили?
Як зручно.
Ейсе, ні.
Швиденько глянемо і повернемось до вашого виживання. Ану, витягни, Ейса. Отже, дивимось.
Це дуже жахає.
Ага, мабуть, артхаус.
Вимкни, Ейсе.
Я хочу побачити, що буде далі.
Тобі це не здається вкрай моторошним?
Щось відбувається.
Відчуваю, що все скінчиться дуже погано.
Ейсе, вимкни.
Дайте йому шанс, зараз має стати дуже цікаво. Ні-ні-ні, тут я проведу межу. Треба повертатись до гри і з'ясувати, як звідси вибратись. Може, хоча б додивимось касету? Ні в якому разі. Зараз зовсім не час для серіалів. Подивися у себе вдома. Але я хочу подивитися зараз.
Ейсе!
Гаразд, подивлюсь пізніше. Дякую, Ейсе, це дуже люб'язно.
Це що?
Це недобре.
Дивіться, воно в три де.